Мої вітання! Сьогодні не знадобиться духовка, будемо готувати надзвичайно смачний пиріг в сковородці, банановий, ароматний. Як завжди, все готується дуже просто, швидко. Тож готуємо. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все прописала, як завжди, в ложках та в грамовках. 2 середніх яйця. Всі продукти кімнатної температури або з холодильника, це не важливо. Цукор 3 столові ложки, трошки солі, все змішати. Олія без запаху, рафінована, або можете додати, розтопити маргарин. Молоко 2,6 жирність. Борошно, звичайне борошно, пшеничне. Розпушувач 2 чайні ложки. Та ванілін. Якщо ванільний цукор, то цілу пачечку додайте. Все змішати, тісто майже готове. Ось яка має вийти консистенція тіста. Це тісто дуже смачне. Обов'язково спробуйте та запишіть для себе цей рецепт. Столова ложка вершкового масла, просто підігріть, щоб масло розтопилось. Підготую 2 банана, їх треба розрізати навпіл. Ось таким чином. Вершкове масло підігрілось, сковородка не гаряча. Трошки розподілю масло вершкове і засипаю цукор. Цукор в мене коричневий, тростниковий, можна використовувати звичайний білий цукор. Просто цей цукор з таким смаком карамельним значно смачніше виходить. Тепер викладаю банани. Все дуже просто та швидко готується, впорається <laughs> кожен. Але пиріг виходить надзвичайно смачний, ароматний, дуже добре тісто. Це тісто я використовую також із яблуками. Все заливаю тісто рівномірно, щоб покрити всі банани. Якщо у вас сковородка трошки менша, тоді буде ваш пиріг пухкіший. В мене в діаметрі сковородка 25 см.
Тепер накриваю кришкою і на помірному нагріві 25 хвилин. Дивіться, помірний, в мене максимум це 9. Я буду його робити на четвірки або п'ятірки. Все. Це папір, це для зручності. Зараз будемо перевертати. Пиріг готовий. Подивіться, щоб він зарум'янився. Якщо він не рум'яниться, зробіть тоді трошки нагрів більший, щоб почав плавитись цукор, але дивіться, щоб він не згорів. Завжди такий момент. Перевертаю. Все вийшло. Ось такий рум'яний. Зараз буду пиріг повертати на сковородку, і цей цукор, який залишився, треба його зібрати, він не потрібен, щоб він не горів. Робіть це обережно, бо він дуже, дуже гарячий. Я обпекла собі палець. Крапелька попала і обпекла. Тож ви будьте обережні, не так, як я. Все зібрала та прибрала. Пиріг вертаю і ще 5 хвилинок буду його допікати. До 5 хвилин максимум. Він вже готовий, трошки треба, щоб підрумянилось дно. Ось так. Нагрів 6 я зробила. 5 хвилин під кришкою і пиріг вже буде готовий. Він дуже, дуже ароматний і смачний. Банани тут інші. Банани на смак не такі, як сирі. Дуже смачні та ароматні. Тісто м'яке, пухке. Обов'язково спробуйте цей рецепт і насолоджуйтесь смаком, і впорається кожний, навіть дитина впорається з цим тортом смачним. Тож обов'язково спробуйте і, як завжди, смачного!